Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І в студії сьогодні художник, сценограф, засновник театрального часопису «Коза» Богдан Поліщук. Вітаю, Богдане.
Добрий день.
Очевидно, що в такий час, в якому зараз є Україна, який ми пережили, він спровокує і появу, можливо, нового мистецтва. Ну, багато хто про це говорить. Нового, можливо, не в сенсі якомусь концептуальному, а нового в сенсі ідей. От ідеї, породжені Майданом, вони вже є у сценографа Богдана Поліщука. Багато хто вже жартує, що зараз в театрах всюди будуть шини, коктейлі Молотова, мішки.
Та все можливо, я думаю, що, певно, десь і таке буде. Не знаю, чи прямо не будуть якісь, ну, формальні, ну, якісь нові ідеї, прямо, що ось, треба щось зробити спеціально про Майдан. Це, мабуть, справа документалістів більше. Але я думаю, що те, що відбулося і досі відбувається в нашій країні, воно буде впливати просто, ну, на якусь творчість кожної людини, ну, тому що люди трошки змінилися, і, відповідно, ну, художник так само змінюється. Але, ну, мабуть, особисто мої якісь враження від цього всього такі, що на сьогоднішній день те, що відбувалося, скажімо, на вулицях чи на площах нашої країни, воно набагато сильніше емоційно вражало, ніж те, що відбувалося в цей ж самий час на сцені, так? І я думаю, що саме коли люди почали отримувати такі сильні враження, це, мабуть, буде давати поштовх на те, щоб змінити сам підхід до якихось, ну, там, театральних речей, театральних задумів.
От твої костюми і твої постановки як сценографа, вони досить такі барвисті. Не знаю, від чого це залежить, і такі бурхливі навіть, можна сказати. Чи це там замовлення режисера з одного боку, чи це певна твоя стихія, твій напрямок, в якому ти хочеш і будеш працювати?
Ну, дійсно, вже декілька робіт були зроблені в такому яскравому фольклорному ключі, і тут декілька факторів співпадає. Це і замовлення, ну, дійсно замовлення, тобто тематика і сам матеріал, і концепція режисера. І разом з тим, дійсно, мені це близько. Я люблю якісь такі яскраві речі, фольклорні мотиви, тому воно все для мене відбувалося органічно. Але разом з тим, коли вже якийсь певний час робиш, ну, декілька подібних проєктів, то, звичайно, вже хочеться зробити щось зовсім інакше і зробити щось навпаки більш стримано, таке вишуканіше. І, можливо, незабаром я таке щось, в мене буде можливість це втілити.
От етнічні мотиви, якщо говорити про етнічні мотиви, зокрема там в театральному костюмі або в сценографії, що це для тебе? Ну, можна, ми знаємо із радянських і, напевно, ще до радянських часів, ставиш тинок, на нього глечик, вдягаєш там шаровари, умовно кажучи, вишиванку, в цьому нічого поганого немає, ну і ще можуть там бути маки або соняшники, і вже маєш певний простір сценічний, який абсолютно вказує на місце дії конкретно. От для тебе етнічні мотиви у твоїй роботі — це те ж саме, чи ти намагаєшся вишукувати, ну, якісь оригінальніші способи?
Ну, дійсно, там, наприклад, стосовно цих всіх тиночків і соняшників, це ж, в принципі, теж колись було винайдено, і дійсно, ну, це є такий дуже ну, вказівний, символічний такий прийом. І коли це хтось придумав, втілив, це був такий авторський підхід, авторський погляд. Після цього такий вдалий підхід почав тиражуватися і став, відповідно, ну, якоюсь мірою шароварним, коли вже естетика і смак відійшла на другий план в цьому всьому. Те, що стосується тому, що я, ну, наразі вже зробив чи далі продовжую робити, то тут кожен дійсно вирішує для себе, що, власне, є для нього, <clears throat> ну, <clears throat> скажімо, там, Україна, або що для нього є, ну, там, якісь народні ці традиції. Бо все набагато складніше, все можна спростити, глядач може побачити якусь вже ну, дороблену до такої <clears throat> ну, мінімалістичної картинку якусь. Але разом з тим, ну, народний одяг, він же ж має специфічний крой, він має специфічну тканину, специфічні фактури цієї тканини, оскільки це все робилося в певний історичний період, з певними там, ну, якимись фізичними обставинами і рамками. Наприклад, ми там знаємо, так, що полотно було там домоткане саме такої ширини, так, бо станки, верстати були такі, так, дійсно.
Такі були.
І залежно від цих верстатів, ну, кроїлося вже все, виходячи з того, що там ширина була там 50 сантиметрів, наприклад, чи там трошки ширше десь, чи вужче. А сьогодні ми можемо щось пошити вже із полотна, ширина якого, скажімо, 3 метри. І отут важливо зрозуміти, що ти хочеш підкреслити. Чи от цю побутовість, і тоді дійсно ти береш там і притримуєшся таких канонів. Чи навпаки ти вибираєш більше якийсь колорит або там орнаментику. І тоді вже можна, ну, якось більше це все використовувати в сучасному такому напрямку і в такому взагалі всі ці сучасні елементи і можливості технічні. І от питання в тому, що наскільки конкретний матеріал чи конкретна ідея вимагає чи побутовості, чи більш колористики притримуватись, чи фактурності, бо, звичайно, якщо ми говоримо там про якісь там фактури народні, це природні матеріали, солома, дерево і так далі. Якщо робити на цьому акцент, то це буде дуже, ну, якби дієво, і глядачі будуть це одразу відчувати, ну, навіть до самого якогось.
Наскільки для тебе обов'язково дотримуватись от канонів певних, я не знаю, от в костюмі, от ти вже сказав про ці метри, півметри, сантиметри і так далі. Ти, як художник, шукаєш якийсь єдиний образ зоровий у виставі? Чи все ж таки для тебе оці музейні, документальні речі важливіші?
Знову ж таки, це залежить дуже сильно від задуму і концепції постановки. Тому що якщо ми хочемо максимально передати те, як воно є, то, звичайно, треба дотримуватися якоюсь мірою навіть отаких етнографічних, історичних деталей. Але якщо вистава робить, ну, чи проект робить акцент, оця ідея на зовсім іншому, не на історичності, не на побудовості, то можна все трансформувати настільки, що, в принципі, це буде зовсім, ну, якби, сучасний твір, який тільки, ну, якось на асоціативному ряді буде перегукуватися з народними і фольклорними мотивами, так? Але з того, що, скажімо, я робив, то там дійсно були задачі дотримуватися от таких от традиційних речей, і, звичайно, тоді, ну, доводиться це все досліджувати певною мірою, шукати, і щоб не було, ну, такої перевирання якихось речей.
От зараз ми якраз бачимо на екранах ескізи, очевидно, непоставленої вистави з такими східними або індійськими, навіть, здавалось би, мотивами, хоча впізнаються там і, ну, якісь, напевно, українська орнаментика. Що це за проект?
Ну, а це, власне, там частково от ці царі такі сині в орнаментах, це до поставленої якраз вистави, це там такі персонажі, три царі вертепні, які були у виставі і є «Райське діло» в театрі Франка у Києві.
Райське діло.
Та, власне, там ця вистава всім цікава була для мене, тому що там є частина таких дуже етнографічних костюмів, власне, ті такі народні персонажі, так? Але разом з тим вертепна частина вистави, де от три царі, звичайно, що це вже такі зовсім фантастичні персонажі, і тут є можливість для художника, ну, якби,
Побавитись.
побавитися, так, і пофантазувати. І, звичайно, треба хіба слідкувати, щоб такі фантазійні персонажі, вони не випадали аж зовсім з загального контексту вистави. І тому, ну, от, власне, ця вистава «Райське діло» була цікава саме таким розмаїттям від дуже конкретних речей, ну, фольклорних, до таких уже перетворених там в образах тих самих там кози, маланки і так далі, до зовсім таких фантастичних, як Три царі, цар Ірод, ангели і так далі.
Це вистава за поезією Івана Малковича.
Івана Малковича, так.
Взагалі, от з поезією працювати важко, чи тобі немає значення, якщо є конкретно сформований і сформульований задум режисера? Все ж таки, поезія – це мова символів і образів, це не конкретика.
Я би сказав, що для сценографа, принаймні особисто для мене, працювати з поезією — це так само, як працювати з музикою, коли, ну, от, ну, текст драматургії, він що дає? Він дає сюжет. І, звичайно, це дуже впливає на художника, але передусім це впливає на режисера, ну, на загальну цю концепцію. А поезія, вона, як музика, вона впливає саме на якусь підсвідомість, на мелодику, на ритм. І тому і на образність. І тому художнику, можливо, навіть легше з цим працювати, тому що це дуже конкретно допомагає створювати оці образи. Тому що в поезії видно, чи це така ліричний підхід має бути, чи це має бути такий більш образний підхід, чи навпаки такий дуже ритмічний і жорсткий. Ну, бо кожен поет має свою мову літературну, так? І, власне, коли вже сідаєш за роботу над сценографією або костюмами, то вже відштовхуєшся і не тільки від задуму режисера, а саме від цієї мелодики текстів. Бо якщо ми говоримо про драматургію, ну, таку більш класичну, так, то, звичайно, ну, текст є текст, і ти береш хіба що зміст від цього.
Ну, от Леся Українка, «Лісова пісня» у Львові. Ну, напевно, це теж певний виклик ставити таку драматургію, бо п'єса начебто відома, хоча постановок відомих навряд чи ми багато можемо назвати навіть в Україні. Так, і міфологія з одного боку, і якісь трактування, ну, яких ми собі не дозволяли там певний період тому. От для тебе робота там з таким матеріалом, начебто відомим, але коли режисер тобі розкриває якісь невідомі речі, це теж певний пошук? Чи просто виконування завдань? От Леся Українка, от
Взагалі, це таке питання, яке постійно межу, ну, це питання межі. Оскільки ці дві вистави, «Райське діло» і «Лісова пісня», Я працював над ними із режисером Андрієм Приходьком. І режисери бувають різні, власне, як і художники різні. От Андрій Приходько, він дуже чітко усвідомлює, чого він хоче. Він дуже чітко знає свою концепцію і до дрібниць він навіть знає, що має робити кожен актор. Відповідно, і художник. Він від художника хоче бачити втілення його задуму. І, звичайно, якщо, ну, якби, починати просто відстоювати якусь зовсім свою, так, позицію, навіть іншу концепцію, то це буде така конфліктна ситуація, яка не, ну, яка, ну, я опускаю там якісь побутові та речі, а саме для вистави буде питання, на що, власне, працюють ці люди, на втілення власних якихось окремих задумів чи на втілення вистави як такої. То, власне, ось Андрій Приходько, то він пропонує велику концепцію. Тобто так, він каже, що ось лісова пісня, в такому-то баченні це такий погляд, що це там не романтична просто історія, забавка, де багато тюлі, всі порхають як цвіточки, так? Що це має бути така мощна постановка, де йде розклад на такі там якісь важкі теми, важкою артилерією треба, якби, ну, з точки зору та художника працювати, тобто це фактури ці народні, які поряд там з якимись такими відвертими речами, і відповідно це прослідковується вже і в тексті, і в самій постановці режисерській в цій виставі.
Працювати.
То, власне, тут цікаво було те, що начебто такі обмежені рамки були для роботи, але разом з тим завдання перед художником не змінилося, тому що все одно треба було шукати в цих рамках образи персонажів, образи тої ж самої русалки. От як можна зробити русалку, керуючись фактично, ну, такими етнічними, фольклорними мотивами.
Купити зелений тюль.
Та, і коли зелений тюль от не можна купити, а треба, наприклад, було вирішено, що кожен в лісовій пісні персонаж представляє якийсь регіон України. І, наприклад, вирішили, що так, русалка буде полтавчанкою, представляє Полтаву, і треба, по ідеї, скласти строй полтавський. І, ну, якби, чому це має бути не просто дівчина в полтавському строї, а саме русалка? І це вже такі нюанси, які переходять на трошки інші сфери, так би мовити, творчості. І тому там були свої цікавинки. Ну і плюс сама робота, скажімо, над тою виставою була цікава, тому що якісь речі ми дійсно купляли, шукали такі старовинні, антикварні, і десь, ну, на ринках, і десь їздили по селах в Карпатах, а якісь речі, відповідно, що все не можна купити, і якісь речі треба дороблювати, і там треба було це все втілювати, щоб воно було співзвучним, а не так кидалося в очі, що там оце там зроблено, а це автентичне.
Це
Воно мало виглядати так.
продовжимо після паузи.
Театральний художник Богдан Поліщук, гість нашої студії сьогодні. Добре, про вистави ми трошки поговорили. Хотілося б ще зачепити таку річ, як журнал, незалежний театральний журнал «Коза». Отак він називається. Прямо я його продемонструю зараз нашим телеглядачам. Один із чисел, от такий воно має вигляд. Що це таке, для чого це було придумано і як воно втілюється в життя?
Це такий собі творчий проект, колективний творчий проект. Ми його ще задумали, коли навчалися в Академії образотворчого мистецтва та архітектури. І вирішили, що оскільки ми є художниками, оскільки ми є сценографами, то дійсно, чому б не зробити свій журнал, де ми могли би, ну, там, втілювати якісь свої думки і погляди на те, які мають бути мистецькі видання, і там висвітлювати якісь цікаві для нас речі. І, звичайно, розраховуючи не на якийсь широкий загал, а саме на таку специфічну публіку. Це і так само художників, і взагалі людей мистецтва, і людей, які люблять театр, і молодих, і професіоналів в певній мірі. І, відповідно, започаткували такий журнал. І першою такою основною метою було зробити журнал, де художник відігравав би дуже велику роль, що оформлення видання, художнього видання, має бути, ну, якщо не головним, звичайно, але дуже важливим, щоб інформаційне наповнення в наш час, коли вже є інтернет, коли є, ну, такі миттєві новини, щоб воно ставало скоріше вже таким символічним і орнаментальним, скажімо так.
Предметом естетичним більше, ніж інформаційним, очевидно.
Так, і, власне, ось таке видання ми видає, воно вже у нас існує з 2009-го, якщо я не помиляюсь, року. І, звичайно, що тут багато ручної роботи, оскільки тут ілюстрації.
Це дуже цікавий дизайн. Це справді рукописи? Чи це спеціальні якісь програми?
Так, ні, от, власне, так і задумувалося, що кожного номеру є свій макет, який створюється вручну. Тобто ці всі тексти, вони вписуються художниками, ілюстрації малюються спеціально для журналу, і ну, виходить так, що кожен журнал, він є в одному, ну, в оригіналі у нас. Але, звичайно, потім уже за допомогою друку ми це тиражуємо, так? І ось вийшло на сьогодні, певно, кількість 7 номерів. Зараз готується 8-й, але у зв'язку з багатьма там чинниками і не в останню чергу з подіями Майданом і тим, що досі відбувається у нас в країні, цією такою ситуацією не дуже стабільною, 8-й номер він затримується вже достатньо Але сподіваюся, що коли от трошки зараз все піде на таку стабільність, то ми таки випустимо восьмий номер, він буде присвячений саме сценографії.
Ну, це надзвичайна просто річ, от навіть потримати просто в руках і подивитися, як воно зроблено. Чи багато людей над цим працює? Це твої колеги-сценографи, чи, ну, різні люди, які більш або менш пов'язані з театром?
Я, мабуть, скажу, що почали це робити взагалі декілька студентів ще на той час, це сценографів. Це от був я, моя дружина, яка також навчалася на сценографію у нас в академії, ще наша подруга Оля Юрасова, яка навчалася на сценографії, і моя сестра, яка є графіком. Ось. І ми випустили перший пробний номер. Звичайно, з того часу до нас почали приєднуватися нові люди. По-перше, ми закінчили академію, ми вже не є студентами. По-друге, ми почали запрошувати до співпраці наших друзів, графіків, художників. Потім нам почали дописувати тексти різні театрознавці, просто там глядачі якихось вистав, або критики, або ми почали таку лінію, що ми почали брати багато різних інтерв'ю режисерів, акторів, художників, сценографів. І, відповідно, от, як штат людей, він дуже сильно розширився, бо над кожним номером працює більше, десятка людей.
Ну, це ми забули про шалені козюльки, така цікава назва.
Так.
Це для дітей.
Так, і
За назву не чіплялися до тебе? Мова
ну, чому? За назву завжди, ну, у нас багато таких речей, бо ми з самого початку вирішили, що журнал має бути не таким зарозумілим чи науковим, розумним та академічним, що він такий наполовину ігровий і популярний.
розумним.
І відповідно і назви, і коза, і шалені козюльки, і там козячі штучки. Тобто воно все таке ігрове, трошки гумористично, але разом з тим, ну, з таким нашим українським театральним колоритом. І от дійсно була ідея випускати щось для дітей, оскільки для дітей у нас взагалі не дуже багато зараз чогось випускається, а про театр тим більше. І ось це були такі проби, ось вийшли шалені козюльки одні, зараз вийшли інші, але будемо далі дивитися, як буде це все відбуватися.
Коза, я так розумію, тому що водити козу, тому що це один із таких символів українських обрядів і взагалі і старогрецької драми, трагедії, зокрема.
Так.
Тобто тут є певний символізм, чи просто така от назва цікава?
Ні, саме так, все пов'язано от якраз з такими народними традиціями театральними.
Добре, наскільки тебе цікавить взагалі соціальна драма? Бо ми так от говоримо про Такі етнічні речі, це цікаво і це дуже потрібно, і переосмислення цього, напевно, із Майданом, знову ж таки, певне, відбуватиметься в наших головах, не лише у художників, але й у глядачів. А от є ж, ну, речі, умовно кажучи, там кран, який протікає, там сміття, яке не вивозиться, алкоголізм, наркоманія, СНІД, біженці, сироти, ну і так далі, і так там насилля. Тобі цікаві взагалі такі теми в театрі? Там же ж особливо не розженешся, напевно, в костюмах.
Ну, можу сказати так, що, звичайно, театр буде, ну, розвиватися тоді, коли будуть максимально різні теми і максимально різні підходи. Якщо ми зараз монополізуємо все соціальною драмою або там новою драматургією, як зараз кажуть, то, ну, це буде така собі, ну, якби один жанр, один напрямок, монополізується все, і решта просто почне ну, гинути. І те, що це має бути, безперечно, це має займати якусь свою ділянку. Але що казати особисто про мене, я думаю, що наше суспільство, воно, ну, дуже різне, і є різні прошарки. І, наприклад, якщо дійсно багато людей турбує там тема якихось соціальних там, ну, бомжів, там, тема нецензурної лексики, тема наркоманії, то є люди, які просто з цим ніколи не перетинаються, їм це не буде зрозуміло. Бо, наприклад, якщо я буду говорити за себе, я дійсно з багатьма речами просто не перетинаюся в своєму житті, тому коли я бачу такі вистави, я не відчуваю, що це про моє життя. Тому що, скажімо, ну, там, тема наркоманії, нецензурної лексики, там, я не знаю, голоду, вона не присутня в житті моєму, ну, якби, і з кола мого спілкування. Я знаю, що це все є, і я знаю, що для когось це важливо. Але в мене одразу виникає питання, чи людина, яка є так бомжем і наркоманом, чи ходить вона на вистави в Національний театр? Я думаю, що ні. І моя особиста точка зору, що такі теми, вони мають все-таки розкриватися перед аудиторією. Тобто такі вистави мають гратися, ну от як це вже багато хто робить, на якихось там закинутих заводах, на якихось там таких, ну, грубо кажучи, та, якщо я так дуже грубо образно скажу, на Казантіпі, так? А в Національному театрі має гратися вистава для тої публіки, яка туди ходить. В театрі альтернативному мають гратися публіка, ну, для публіки, яка ходить в такий театр. І я особисто, наприклад, для себе бачу багато питань саме свого кола спілкування, які взагалі не піднімаються в театрі.
Це коментар дуже цікавий, особливо на фоні того, ми щойно дивилися плакати і афіші з твоїх вистав. <laughs>
Ну, там так, не всі мої вистави, це просто ряд плакатів, які мені як замовляли, я їх робив. От.
Ти досить молода людина, ну, ми молоді люди, в принципі, так? І ці події, от повертаючись до того, з чого ми починали нашу передачу, до Майдану, очевидно, щось змінили. От ти там вже готовий, принаймні, для себе визначити от якісь от зміни, от що сталося? От ти можеш зараз як художник, як людина, як громадянин, як будь-хто, як чоловік, просто сказати, от це змінилося.
І що?
Чи це на рівні поки що відчуттів, а раціонально це висловити поки що не можна?
Я думаю, що багато речей ми ще дійсно зрозуміємо трохи пізніше, але те, що відчувається і усвідомлюється зараз, це те, що принаймні велика частина нашого українського суспільства, вона змінилася в тому напрямку, що вона готова до взаємодії, взаємопідтримки. Це, скажімо, було після Помаранчевої революції, але це було, ну, таки невеличка сходинка. <clears throat> Після на Майдані, оскільки ці події були набагато жорсткіші, то ця сходинка стала, ця планка ще піднялася. І сьогодні, я думаю, багато проєктів, навіть і в творчості, будуть, принаймні мають, і я вже навіть зараз це трошки починаю відчувати, що вони будуть мати більшу, ну, таку резонанс і більшу підтримку. Можна буде, я думаю, легше знайти однодумців, і люди бачать, що дійсно можна щось змінити. Тобто ти навіть якщо ти не при владі, ти не при там роздачі грантів, але ти можеш зробити свій проєкт, чи ти можеш доказати, чи пробити свою творчу ідею, так? І для цього треба лише зібратися, мати певні погляди, певні думки і, незважаючи на якісь перепони, починати щось робити.
Страшно було?
На Майдані? Звичайно. Я думаю, що всім було страшно. Ну, я думаю, що не страшно тільки, ну, не знаю, якомусь дереву. І то, я думаю, що в них є якісь там свої почуття. Звичайно, що будь-яка здорова, адекватна людина, вона відчуває страх за життя перед біллю, перед тим, що її позбавлять свободи. Але питання в тому, на що ти готовий, власне, для того, щоб цей страх подолати.
Ти народився в Одесі, жив у Миколаєві, зараз живеш в Києві. Що таке Україна єдина?
Ну, от Україна єдина, я думаю, що це якраз усвідомлення оцих цінностей, тому що Україну завжди роблять одиниці. Навіть всі Лесі Українки, Стуси і Григорії Сковороди, так, вони існували і є оцими, якби для нас провідниками України, а на тлі того, що решта людей в той час якби не особливо навіть задумувалась над цими питаннями.
Сьогодні ми нарешті почнемо більш масово над цим задумуватися. Я думаю, що це дійсно відчуття свого колориту, це відчуття своєї історії, це розуміння того, що нам є чим пишатися, ким пишатися, і робити щось не з оглядом на те, що о, отам роблять так, і я буду робити так, незалежно там, в якій це країні чи якому регіоні, а робити так, тому що ти це відчуваєш так. І вже хай світ думає, власне, подобається це йому чи не подобається.
Дякую. Це був художник, сценограф, засновник театрального часопису «Коза» Богдан Поліщук. На все добре.